Всім привіт, друзі! Я радий вас вітати на новому випуску по Car Parking. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. Ну і це вже юбілейна десята серія від нуля до ем п'ять еф дев'яносто на перекупі в Car Parking. Я знаю, наскільки сильно ви любите цю рубрику, тому я її буду знімати тепер частіше. А з вас я попрошу тільки лайки. Давайте наберемо тридцять лайків під цим відео, і зразу ж виходить нова серія по цій рубриці. Також не забувайте вмикати дзвіночок, де кнопка підписатися, тому що так ви не пропустите ні одного нового відео по цій рубриці і та інших відео. Ну а ми ж переходимо до самої рубрики, погнали! І так, давайте перейдемо до того, що ми маємо зараз на аккаунті. А маємо ми зараз майже чотири мільйона п'ятсот тисяч, тобто чотири з половиною мільйона, і ось такі машини, тобто B M W X п'ять з стробоскопами дев'ятсот двадцять п'ять сил, ось така B M W, не супер дорога, але ми її урвали дешево, і Supra з ось така крута. Так, а тепер я хочу пояснити, звідки в нас це все взялося. чотири з половиною мільйона у нас це гроші з акули, яку ми продали, хто не бачив, можете подивитися минулі серії. А наші машини ми купили в минулому відео. Так, акулу ми продали за п'ять мільйонів, і у нас було п'ять мільйонів триста, але ми на ці гроші купили ось такі класні машини B M W X п'ять і ще одна B M W та Toyota Supra. І зараз ми в цьому відео будемо їх перепродавати. Ну і пропоную вам почати з самого жиру, а тобто B M W X п'ять, який ми купили за чотириста п'ятдесят тисяч в минулому відео. А тут і донатні стробоскопи і, як ви бачите, дев'ятсот двадцять п'ять кінських сил. Також я хочу зараз зробити його трішки пацанським, так сказати, тому що білий ікс п'ять це якось не то. Давайте зробимо йому повністю фул чорну тоніровочку. Також зробимо йому чорний красивий колір. І оцей колхоз на капоті треба буде прибрати. Зараз ми цим і займемось. Так, оце от нас, нам воно нафіг не треба, ми його просто прибираємо. Можна було б додати аж такий класний спойлер. І, в принципі, все. А також трішки підкоригувати диски. Все, друзі, наш ікс п'ять готовий до продажу, і зараз я пропоную відправитися на ринок. Також, друзі, рекомендую вам додивитися це відео до кінця, тому що в кінці відео буде дуже класний розіграш на один класний вінільчик. Тому підписуйтесь, дивіться до кінця відео і, можливо, ви виграєте вінільчик. Ну а ми тим часом вже на авторинку і зараз будемо ставити наш ікс п'ять на продажу. Ставити ми його будемо, я думаю, за мільйон. Це буде класно, якщо ми його перепродамо за цю суму. І так, мені тут кидають якісь пропозиції, але ми від всього цього відмовляємося. Так, ми його будемо ставити от рівно за один мільйон, не більше, не менше. І якщо нам удасться його продати за таку суму, то буде дуже класно. Так, все, виставляємо його з підписом дев'ятсот двадцять п'ять сил і ціна один мільйон. І все, він у нас стоїть на продажі, і тепер чекаємо, поки у нас його хтось купить. Так, у нас тут підійшов Максим і тут зразу торгується. Давайте, він каже, за п'ятсот тисяч заберу, давайте напишемо йому шістсот, я в принципі готовий віддати. І якщо він реально погодиться, то я віддам йому цей ікс п'ять за шістсот. Він у нас погодився на шістсот тисяч, тому ми беремо і спокійно віддаємо йому ікс п'ять за шістсот тисяч. Так, sell my car і продаємо йому за шістсот тисяч. Так, це ж... Так, головне кинуть йому і не помилитися. Максим, ось. Да, це він. Блін, друзі, так невчасно мене просто взяло і кікнуло з сервера. Ну чому саме в цей момент? Друзі, це так печально насправді, але ладно, давайте перезайдемо заново і будемо пробувати його перепродати. Ну що ж, наш B M W ікс п'ять стоїть заново за мільйон, і зараз будемо чекати наших покупців і надіятися, що, що хтось його купить. Я насправді думав, що його зразу заберуть, тому що у нас багато грошей, і відповідно нас повинно було кидати на сервера, де у людей також багато грошей. Але тут може бути причина і не в цьому, може просто тачка не ліквідна. Хоча я думаю, кожен хоче собі такий ікс п'ять класний, з стробоскопами, такий чорненький весь, ще й дев'ятсот двадцять п'ять сил. І всього за мільйон. Я думав, що він відлетить прям зразу, але ні, тому чекаємо. Тільки що попросили за вісімсот ка, і звісно ж ми ставимо наш ікс п'ять за вісімсот ка, тому що це навіть більша ціна, ніж нам пропонували раніше. Тому з радістю ставлю за вісімсот ка і надіюсь, чувак реально забере, а не скамне нас. Так, все у нас шикарно, забрали за вісімсот ка наш ікс п'ять, і тепер переходимо до наступних наших круто те, друзі, що ми навіть продали тільки одну машину, а баланс уже майже такий, як був і раніше.
Машин.
Далі я пропоную піти продавати Супру. Я забув, скільки в нас тут сил, да, вона ще й дев'ятсот двадцять п'ять сил, все прекрасно, чудово. Ми теж її купили дешево, всього за триста тисяч. Тому ми зараз їдемо теж на авторинок і будемо її перепродавати. Так, я вже на ринку, і я думаю, цій Супрі буде прекрасна ціна п'ятсот тисяч. Тому що взяли ми її за триста, дорожче навряд чи хтось її візьме, а от за п'ятсот це саме та ціна, яка має бути ідеальною. Ну що ж, ставимо Супру, теж підписуємо дев'ятсот двадцять п'ять сил і чекаємо на покупців. До речі, крім моєї машини, на ринку немає жодної машини на продажі, яка стоїть. І, в принципі, авто-, авторинок такий собі пустоватий. Ну, в принципі, те, що машин немає на продажі, це добре, тому що моя Супра буде виділятися серед всіх і всі її побачать. А те, що ринок трошки пустуватий, то це погано, тому що в нас не буде клієнтів тим самим. Так, друзі, я вже довго стою, і насправді мою Супру ніхто не хоче брати, але якщо я не помиляюсь, ми її взяли, купили, точніше, на англійському сервері, тому чому б не спро-, О, купили! О, до речі, ем п'ять еф дев'яносто за одинадцять мільйонів стоїть. А давайте поторгуємося, була не була, давайте за... Скільки у нас є там? п'ять... Е... Віддаси ем п'ять за п'ять і сім ка ка. Давайте спитаємо, чи віддасть він ем п'ять за п'ять і сім ка ка, і якщо він реально віддасть за таку суму, блін, ні, дуже жалко, друзі. Могли б зараз закінчити цей шлях отак от просто і швидко. Але ні, на жаль, він не хоче віддавати. А, мене ще й крашнуло з сервера. Ну, коротше, нормально, Супру ми продали, якраз я думав виходити з сервера, і на останніх хвилинах ми продаємо цю Супру. І в нас п'ять мільйонів сімсот вісімдесят шість тисяч, тобто майже п'ять мільйонів вісімсот тисяч. І в нас осталась ще одна машина, яку ми маємо перепродати. Купили ми її, нагадаю, за сущі копійки, точніше сорок тисяч. І зараз ми будемо її пробувати перепродати за сто. Вже на ринку, і зараз буду виставляти цю B M W за дев'яносто п'ять тисяч. Чому за дев'яносто п'ять, а не сто? А все об'ясню, це трошки хитрий такий маркетинговий хід. Тобто, е, люди будуть думати, що це якби менша ціна, але по суті це ж ті самі сто тисяч, тому що п'ять, ці п'ять тисяч це не дуже невелика різниця і просто сущі копійки. Тому ми виставляємо за дев'яносто п'ять і, в принципі, якщо її куплять зразу, то це буде дуже круто. Все, наша беха стоїть, вона, до речі, стокова, як бачите, чотириста п'ятнадцять кінських сил всього, але поки що ніхто не забирає. Надіюсь, що заберуть. Все, як тільки я виключив запис, у нас взяли беху, і в нас зараз на балансі вісімсот п'ять тисяч вісімсот вісімдесят одна тисяча. І це дуже круто, ми перепродали всі наші машини, які в нас були на цьому аккаунті. Я дуже насправді радий, і всього ми пішли в плюс п'ятсот тисяч з всіх цих машин. Друзі, я досі жалію, що нас не вдалося забрати ем п'ять, але я, я б там нічого не зміг зробити. Але нічого, я думаю, скоро ми закінчимо цей шлях. І п-, я бачу, що вам цей шлях дуже подобається, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто робити щось подібне після того, як ми закінчимо цей шлях, тому що, в принципі, в мене є вже ідейки якісь, але все буде залежати від вашого бажання. Хочете ви цього ні- чи не хочете, тому якщо хочете, то проявляйте максимальну активність і пишіть в коментарях, що хочете, і я вам замучу якийсь ще один класний такий шлях. Так як ми перепродали всі наші три машини дуже швидко, я пропоную зараз поїхати, спробувати перепродати... А, точно, ми ж продали всі машини. Коротше, так як ми продали всі машини дуже швидко, тому я пропоную поїхати на авторинок і пошукати якісь варіанти на перепродажу. Але, як ви знаєте, по минулих серіях робити це з таким великим балансом тупо безсмислено, тому що в нас буде кидати на сервера, де людей багато грошей, і, звісно, ціни там будуть набагато вище, ніж на серверах там для новачків, до прикладу. Тому ми зараз зробимо по тій же самій схемі, як і в минулому відео, передамо всі наші гроші на наш інший аккаунт, і зі-, з цього аккаунту зайдемо на сервер, і з іншого аккаунта будемо купляти машини та передавати їх сюди. Коротше, зараз, хто не, хто не зрозумів, зараз все побачите.
Так, я вже в себе на сервері зайшов, і зараз ми кинемо з, з мого іншого аккаунту собі, значить, смарт за, ну давайте за п'ять мільйонів сто тисяч сімсот тисяч, як і в минулому відео, залишимо собі. Значить, кидаємо п'ять мільйонів сто, і зараз я купляю з цього аккаунта, нас улітає п'ять мільйонів сто, і зараз ми підключимося на сервер, на звичайний самий сервер з гравцями з цього аккаунта, і до себе зайду з того, з іншого мого аккаунта, щоб купляти тачки. Так, я вже, в принципі, на ринку, і зараз десь я маю зайти з свого іншого аккаунта. Ось ви бачите, Player Archik has joined. Коротше, я підключився з свого іншого аккаунта, і зараз будемо шукати якісь тачки, якщо будуть на продажі по хорошій ціні, ми будемо їх, звісно, купляти. Друзі, мене тільки що викинуло з сервера, і мій інший аккаунт теж, тому перезаходимо заново. Ну і звісно ж, як я вам і обіцяв, розіграш в кінці відео на ось такий от класний болід Формула один із вінілом Red Bull. І щоб його отримати, тобі потрібно просто бути підписаним на цей канал, поставити лайк на це відео та написати в коментарі слово «хочу». А я ж виберу рандомного переможця та вручу йому цей приз. Друзі, я думаю, все-таки перенесемо всі ці покупки машин на іншу серію. Ця серія, в принципі, і так вийшла насичена. Гроші ми залишаємо на тому аккаунті, вони нам знадобляться ще. Ну а на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І я бажаю всім удачі і всім пока.